Барсу було лише 2 місяці, а кінолог Андрій вже прикипів до вівчарки всім серцем. Каже, цуцик неабияк вражав кмітливістю та відвагою. Тоді поліцейський гадки не мав, що через 6 років шукатиме разом з Барсом вибухівку вже не в мирній Україні, а в справжньому пеклі, яке по собі залишає рашист.
Пошук в зоні бойових дій і пошук тут, ну, це зовсім різні речі. Тобто нам там прийшлося стикнутися, ну, зовсім з іншими речами. Там, крім того, що маєш працювати як кінолог, також треба добре розумітися в саперній справі. Тобто розуміти, що ми знаходимо і що з тим робити.
Ірпінь, Ізюм і ось тепер Херсон. Найбільше Андрія вражає те, у що ворог перетворює українські міста та села. Кінолог зізнається, що звикнути може до багатьох речей, але до такого ніколи.
Вражає завжди, напевно, те, що після себе залишає ворог. Це, ну, мертві села, це от таке враження, що це потрапив в якийсь фільм хорору.
На війні кінолог та пес разом 24 години і весь цей час чотирилапий слідкує за ситуацією, аби прикрити свого господаря у разі небезпеки. Андрій сприймає Барса саме як побратима, адже те, через що їм разом доводиться проходити, вражає до сліз.
Нам приходилось виконувати роботу під, ну, практично шквальним вогнем. Я маю добре знати собаку, я маю знати, як він може повестися в тих чи інших ситуаціях, бо під час пошуку вибухових речовин, під час розмінування від того залежить і його життя, і моє, і життя оточуючих. Це мій партнер, з яким я працюю.
Робота Барса полягає у тому, аби знайти вибухівку під завалами, де не допоможуть навіть спеціальні засоби саперів. А завдання це дуже непросте. Наприклад, в одному з сіл на Херсонщині, яке було зруйноване на 80%, хвостатий герой виявив міни там, де ніхто не очікував. Андрій пригадує, що тоді це врятувало десятки життів.
В одному з таких завалів була міна. Ми її виявили за допомогою собаки. Якби не собака, я не впевнений, що ми її знайшли би. Тобто, а очікувати небезпеку там треба постійно, треба це постійно дивитися під ноги і також в небо, тому що в небі нас чекають ворожі дрони.
Серйозний та уважний в роботі, а у вільний час жвавий та непосидючий. Найбільше Барс любить бавитися м'ячиками та ластитись до своїх господарів. Кінолог зізнається, що службовий друг вже давно став повноправним членом сім'ї. Ба більше, рідні дуже сумують за хвостатим, коли він на фронті.
Питаються там, як Барс, що там Барс, там, чи йому там не страшно. Барсові це передають привіт як членові сім'ї, та, ну, так як він з ними не може по телефону якби це поговорити, то <laughs> це робиться таким планом.
Андрій разом з Барсом знайшли вже більше 100 вибухівок, але роботи ще так багато, що вистачить на роки. Рашисти буквально нашпигували українську землю мінами, тож кінолог разом із чотирилапим побратимом знову і знову будуть повертатися на деокуповані території.
Ми рятуємо людей цим. Бо воно може довго лежати, воно може лежати місяць, може лежати рік, але є дуже великий шанс, що воно може в когось забрати життя. Перша моя, якби, це мотивація – це очистити нашу землю від цієї вибухівки, від наслідків війни і збройної агресії Росії.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конєв, ПравдаТУТ, Львів.